Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про 1 травня, День весни та праці. Що це за день? Щороку 1 травня у всьому світі відзначається День весни і праці. З початком другого весняного місяця зникають зимові холоди, а повітря наповнюється не тільки теплом, а особливими весняними ароматами. День збільшується, природа оживає, людина сповнюється новими силами та наснагою. Свято 1 травня у багатьох асоціюється із сподіваннями на краще. День весни і праці із задоволенням вшановують чесні трудівники, які працюють задля добробуту та процвітання своєї держави та людства на всій планеті. Цей день ще раз нагадує нам про те, що саме від чесної праці залежить процвітання будь-якого суспільства. Кожен трудівник заслуговує на пошану. Як виникла ідея святкування Дня весни і праці? 1 травня 1886 року у американському місті Чикаго пройшли масові протести робітників, основною вимогою яких було скорочення 15-годинного робочого дня. У 1888 році на засіданні Національної федерації праці проголосили день 1 травня днем боротьби за права робітників. У 1890 році відбуваються масові протести в великих містах Америки та країнах Європи. Наприкінці 19 століття учасники травневих страйків та демонстрацій почали вимагати загального покращення умов життя, лунали заклики до солідарності та миру. Першотравневе свято в незалежній Україні. У 1990 році пройшли останні першотравневі демонстрації, а згодом, через 2 роки, День солідарності трудящих було скасовано. Свято отримало нову назву – День весни і праці. Страйки та демонстрації на захист прав робочих відійшли на задній план. Проте люди продовжують святкувати цей день на своїх дачних сотках, виходять на пікніки тощо.
Ще одна корисна традиція об'єднала громадян в цей день, а саме толока. Заклади освіти, приватні та державні установи, а також окремі громадяни об'єднуються в цей день, щоб навести порядок у своєму місті, селі, районі.